1937 тініімен.
Людина незвичайного таланту, тихої вдачі, стриманий і навіть обережний, люблячий і щирий, український поет, драматург, перекладач. Нехай комусь судився довший шлях до останньої мети, свій коротенький перейшовши, не нарікатиму. Я жив. Він жив 38 років. Євген Плужник. Ще один представник розстріляного відродження. Євген Плужник народився 26 грудня 1898 року в слободі Кантемирівка Воронезької губернії. Його батько був дрібним купцем, родом з Полтавщини, а мати з Воронежчини. У сім'ї було 8 синів і дочок. Мати Євгена померла від сухот, коли йому минуло лише 7 років. Учився Євген, поки було цікаво, зате читав досхочу, ласуючи цукерками. Мусив міняти гімназію, був виключений за участь в нелегальних гуртках. У 1918 році родина переїздить на Полтавщину, де Євген працює вчителем мови та літератури. Навчаючи дітей, він одночасно поглиблював і свої знання. Але самоосвіта його не задовольняла. Євген шукає себе. В 1920-му вступає у ветеринарно-зоотехнічний інститут і через рік розуміє, що це не його покликання. Невдовзі він вступає до Київського музично-драматичного інституту імені Лисенка. Акторські здібності Плужника, його гумор та дотепність цінують викладачі й товариші, пророкують перспективне сценічне майбутнє. Попри успіхи в інституті, він змушений покинути навчання через туберкульоз. Плужник не став актором. Проте захоплення театром не минулось безслідно. Він написав 3 прозові п'єси «Професор Сухораб у дворі на передмісті», «Змова в Києві». Перші поетичні спроби Плужник ще не наважувався підписувати власним прізвищем, тому використовував псевдонім Кантемирянин, що походить від назви його рідного села – Кантемирівка. Ще під час відвідування лекцій він знайомиться зі своєю майбутньою дружиною, яка навчалася на історико-філологічному факультеті. Вони закохуються одне в одного і в 1922-му одружуються. Саме завдяки дружині поета Галині Коваленко в 1926 році побачила світ перша книжка віршів Євгена Плужника під назвою «Дні».
З її розповідей. Євген все писав, писав, а ми бідно жили. На шостому поверсі, одна кімнатка, а він все писав і засував то в піч, то під матрац. Одного разу він вийшов, викликала його. І я собі подумала так: якщо я не зможу оцінити його поезію, то викраду. Понесу я Юрієві Меженкові, хай він скаже. Він же фахівець, чи це чогось варте. Потім Меженко викликає мене до телефону і каже: «Знаєте, що ви принесли? Ви принесли вірші такого поета, якого ми в житті будемо довго чекати, і дай нам Бог, щоб ми дочекалися». У 1926 році стан Євгена дуже погіршується. Лікарі давали найгірші прогнози, але митець проходить лікування і повертається до життя та творчості. А про хворобу пише так: «Ти знаєш, якщо дуже захотіти, можна і не вмерти». Згодом вийшла його збірка «Рання осінь», поеми «Галілей», «Канів», роман «Недуга». На початку 30-х років, незважаючи на важку хворобу, літературна діяльність Плужника значно активізувалась. Євген багато перекладає українською мовою. Збірка поезій під назвою «Рівновага», яку Плужник підготував до друку і датована 33-м роком, лишилася ненадрукованою. Разом із багатьма своїми друзями, колегами по перу, він потрапив у жорна сталінської репресивної машини. Ці вірші увійшли до вибраних поезій Євгена Плужника 1966 року. Поет входив до літературних об'єднань «Аспис», «Ланка» та «Марс». У «Ланці» був опонентом Тодося Осьмачки, в тогочасній літературі Володимира Сосюри. Відразу після розстрілу 28 ворогів народу, серед яких були друзі Євгена Плужника по «Ланці» й «Марсу», митець потрапляє в чергу призначених до розстрілу. Ордер на арешт і трус у його квартирі був виписаний 4 грудня 1934 року. Але ще 2 грудня уповноважена секретно-політичного відділу НКВС УРСР Гольдман скомпонувала постанову, у якій Плужник звинувачувався в тому, що він є членом контрреволюційної організації, був зв'язаний з націоналістичною групою письменників, вів контрреволюційну роботу, знав про практичну діяльність організації по підготовці терактів. В березні 1935 року Євгену Павловичу Плужнику оголосили вирок – смертна кара, яку пізніше було замінено 10 роками заслання.
Утім, для хворого на сухоти Плужника це було рівнозначно смертному вироку. Та все ж того дня, коли Євгену повідомили про зміну вироку, він зрадів. У листі, написаному до дружини під першим враженням одержаної звістки, Євген Плужник писав: «Галча моє, це не дрібничка, що пишу я тобі чорнилом, але разом з тим це величезну має вагу. Я хочу, щоб надовго, на все своє і моє життя зберегла цей лист. Найрадісніший, вір мені, з усіх листів, що я коли-небудь писав тобі. Галю, ти ж знаєш, як рідко я радів, і як багато треба для того. І от тепер, коли я пишу тобі, що сповнює мої груди почуття радості, так це значить, що сталося в моєму житті те, чому й ти разом зо мною, я знаю, радітимеш. У мене мало зараз потрібних слів, мені б тільки хотілося пригорнути тебе так міцно, щоб відчула ти всім єством твоїм, що пригортає тебе чоловік, у якого буяє життєва сила і в м'язах, і в серці, і в думках. Я пишу тобі, а на дворі за вікном сонце. І мені, їй-богу, так важко стримати себе, щоб не скрикнути: яке хороше життя, яке прекрасне майбутнє в людини, що на це майбутнє має право. Я цілую тебе, рідна моя, і прошу, запам'ятай дату цього листа, як дату найкращого з моїх днів. 28 березня, 35-й рік. Твій Євген. Євгена відправили на Соловки. Однак він тримався, намагався триматись попри хворобу. Коли тільки випадала нагода, то писав листи до своєї дружини Галини Коваленко. Іноді в цих листах були й вірші. Останній його лист, датований 26 січня 36-го року. Цей лист Євген Плужник уже продиктував, а дружині лише приписав власною рукою. «Присягаюся тобі, я все одно виживу». На жаль, це було вже нереально. Плужник помер у Соловецькій тюремній лікарні. Наближення смерті передбачив непомильно. Попросив у санітара води. Вмиюся, пригадаю Дніпро і вмру.
Зі спогадів того санітара. Плужник повільно вмочив праву руку, підніс її до чола і так тримав її якийсь час, закривши очі, як людина, що пригадує. Потім знову вмочив пальці обох рук у воду і слабо потер їх одна об одну. Потім обтерся рушником, що його я подав, так само повільно, мляво. Я поміг йому лягти і закритися коцами до підборіддя. Взяв миску, відійшов з нею. По якійсь хвилині я знову був коло ліжка. Письменник уже не дихав. Плужник усе життя повторював, наче заклинання, слова «спокій», «щирість» і їх похідні. Обов'язковими у його автотренінгу стали витримка, розважливість, той недемонстративний стоїцизм, що не зрадив йому і останні хвилини життя. Євген Плужник помер 22 лютого 1936 року. Похований у братській могилі на далеких Соловках. Реабілітований посмертно у 1956 році. Після зміни політичного режиму вирок Євгену Павловичу Плужнику скасовано. Справу припинено за відсутністю складу злочину. Спокійна щирість була основою його світобачення та світосприйняття, яку не могли пробачити йому, коли у 20-ті роки почалися в Україні судово-політичні процеси. Читаєш чисті і проникливі рядки поета і розумієш, що світ його душі знаходить своє відображення у душі багатостраждального українського народу. Ой, упали ж та впали криваві роси на тихенькі, тихі поля. Мій народе, темний і босий, хай святиться твоє ім'я. Прагнення миру і радісні надії були йому так необхідні. Поезія Євгена Плужника, як і його життя, адресована суспільству. Задля майбутнього суспільства він здатний був на самопожертву. Благословен єси часе мій, о жорстокий і весь в крові. Це нічого, що я, мов гній, під посіви твої нові.